Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами на великий огляд знижок акцій, які діють. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ковбаса від Свеліні, м'ясна лавка вершкова, вона варена, чотириста грамів, сімдесят шість. Знижка на ось таку нарізку від Глобино, сто вісімдесят грамів, різна ковбаска, баличок. І ціна сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ковбаса м'ясна лавка від Свеліні фірмова. Нарізка вісімдесят грамів лише тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса елітна зі свининою варена і ціна за кілограм триста гривень. Ковбаса варена копчена, сервелат двісті вісімдесят грамів, ось така невеличка паличка сто двадцять п'ять п'ятдесят. І знижка на ось такі сардельки елітні варені в упаковці п'ятсот грамів і ціна за кілограм двісті сімдесят дев'яносто. Знижка на ось такі молочні сосиски від Добров в упаковці триста тридцять грамів і акційна ціна вісімдесят дев'ять. Рулет курячий від Свелінії копчено варений, ось такий смачненький, і ціна за кілограм двісті дев'яносто шість. Філе куряче від Свелінії копчене варене триста шість гривень за кілограм. Знижка ще на ось таку грудинку від Свеліні особлива. Шматочки ось такі невеличкі, ціна за кілограм триста п'ятдесят шість. Рулет курячий з сиром, м'ясна лавка від Свеліні п'ятсот грамів і ціна сто тридцять вісім. Знижка на масло білоцерківське селянське сто вісімдесят грамів, сімдесят два і шість відсотків, шістдесят сім. Акція діє до першого січня. І також знижка на масло ферма селянське сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять. Знижка діє до першого січня. Далі з вами поглянемо знижки на м'ясо. Знижка на стегно куряче, охолоджене знатна курка і ціна за кілограм сто двадцять шість. Ковбаски від Глобіна. Мортадельки шістсот грамів в упаковці сто п'ятдесят чотири гривні. Філе стегна знатна курка охолоджене двісті двадцять вісім. Філе мале золотко курчат охолоджене двісті сім за кілограм. І знижка на грудку курчат охолоджена сто шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, ось так. Гомілка в маринаді курчат охолоджена сто десять шістдесят. Знижка на ось такі ковбаски мюнхенські для гриля та смаження від Глобино в упаковці шістсот грамів сто дванадцять.
І ось такі ще ковбаски часникові, також від Глобино, шістсот грамів сто десять. Знижка на фарш домашній від своєї лінії в упаковці п'ятсот грамів і акційна ціна сто одинадцять. Знижка на шашлик по-кавказьки від Глобино і ціна за кілограм двісті дві гривні дев'яносто копійок. Ось такі реберця в маринаді від Глобино також. І ціна за кілограм двісті вісімдесят п'ять. І стейк від Глобино у маринаді. Дуже він смачний, колись я купувала. І ціна за кілограм двісті дев'яносто одна гривня шістдесят копійок. Чай чорний Ахмат класичний і чай чорний класичний з бергамотом. Заварний сто грамів в упаковці п'ятдесят вісім сорок. І ось такий чай чорний класичний двадцять пакетиків двадцять вісім п'ятдесят. Чай чорний від своєї лінії заварний, чорний і чорний з бергамотом вісімдесят грамів і ціна акційна сорок гривень. Ось такий ще чай зі знижкою чорний, заварний Хеліс сто грамів вісімдесят. І зелений чай заварний англійський Хеліс сто грамів шістдесят одна гривня двадцять копійок. Знижка на ось такий чай чорний та зелений. Різні смаки, двадцять п'ять пакетиків і ціна акційна тридцять вісім сорок. Чай чорний Мономах байховий сорок та плюс п'ять пакетиків і ціна тридцять вісім вісімдесят. І чай листовий заварний Мономах вісімдесят грамів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Чай чорний і чай чорний з бергамотом заварний Шерлок сто грамів в упаковці шістдесят вісім п'ятдесят. Ананаси від Свеліні шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів сімдесят. Кільця ананаси від своєї лінії також п'ятсот шістдесят п'ять грамів сімдесят чотири гривні. І знижка на персики половинками від своєї лінії вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка на сік Сандора томатний пікантний сіллю, об'єм дев'ятсот п'ятдесят і ціна шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Нектар лимон Сандора шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. І червоний апельсин шістдесят чотири гривні. Мультивітамін об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. І бананова яблучна полуничний п'ятдесят вісім.
Сік Галіція томатний, об'єм один літр п'ятдесят вісім дев'яносто. І Галіція яблучний, об'єм також один літр п'ятдесят сім сімдесят. Такий майонез від Торчин сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот двадцять грамів п'ятдесят п'ять. Майонез домашній п'ятдесят відсотків жирності, п'ятсот двадцять грамів сорок шість дев'яносто. Делікатесний майонезний соус п'ятсот двадцять грамів, акційна ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів в упаковці, вони заморожені, п'ятдесят одна гривня. Крабові палички «Водний світ», також двісті п'ятдесят грамів, сімдесят. І знижка ще на крабові палички від Делюкс, але вже вага п'ятсот грамів і ціна дев'яносто дев'ять. Крабові палички від Делюкс, але вже охолоджені, двісті п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят. А ось такі вже крабові палички від Своєї лінії, також вони охолоджені, п'ятсот грамів в упаковці сто вісім дев'яносто. Форель слабосолона, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят одна гривня. Масляна холодного копчення сто п'ятдесят грамів в упаковці сто гривень. І ось така ще масляна холодного копчення, але вже з кибочками вісімдесят грамів в упаковці п'ятдесят п'ять. Знижка ще на кальмар, філе шматочки в маринаді по-корейськи сто вісімдесят грамів сімдесят шість. Оселедець в олії від Своєї лінії філе шматочки сто вісімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. І оселедець від Своєї лінії філе шматочки в олії, але вже в упаковці триста грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на ось таку пасту від Своєї лінії з копченою сьомгою в склі сто вісімдесят грамів сорок шість. Ікра атлантичних риб з креветкою в соусі Норвін в склі сто шістдесят грамів сорок шість п'ятдесят. І знижка на ось такий коктейль від Своєї лінії з морепродуктів в олії двісті грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на пельмені з телятиною та куркою Валеста вісімсот грамів сімдесят п'ять. Пельмені мотанка шістсот грамів в упаковці шістдесят сім. Пельмені ласунка з яловичиною та свининою в упаковці вісімсот грамів сто дев'яносто сім шістдесят.
І пельмені ласунка по-домашньому вісімсот грамів в упаковці і ціна акційна. Знижка на цьому тижні на пельмені з м'ясом курки. Ось вага сімсот грамів і ціна дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. І пельмені фірмові з яловичиною та свининою вісімсот грамів в упаковці, вибачте, вісімсот п'ятдесят, сто п'ятдесят шість. Пельмені філейні від своєї лінії шістсот грамів в упаковці сімдесят дві гривні шістдесят копійок. І знижка ще на пельмені апетитні шістсот грамів в упаковці дев'яносто вісім. І пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною. Ось дев'ятсот грамів дев'яносто п'ять шістдесят. А тепер поглянемо з вами знижки на варенички. Знижка на ось такі варенички з картоплею та грибами. Три ведмідя, вісімсот грамів в упаковці, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І варенички від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів в упаковці, п'ятдесят чотири гривні. Млинці від своєї лінії з куркою та грибами в упаковці лише їх шість штук, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Хачапурі день у день по-аджарськи сімдесят вісім дев'яносто. І знижка на ось такі рибні палички вічі двісті п'ятдесят грамів в упаковці вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сардина від своєї лінії з додаванням олії від своєї лінії двісті сорок грамів сорок шість. Сардина від своєї лінії бланшована в олії двісті сорок грамів сорок вісім десять. Сардина вже у томатному соусі від своєї лінії сорок шість сімдесят. Сардина боцман з додаванням олії двісті тридцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят і сто шістдесят грамів шпроти в олії від своєї лінії п'ятдесят гривень тридцять копійок. Знижка ще на сардини Ріга Голд в грибному соусі двісті сорок грамів сорок вісім. Від своєї лінії червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят п'ять тридцять. Булгур з м'ясом курки п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І м'ясо курей у власному соку від своєї лінії шістдесят шість.
Знижка ще на ось такий паштет качиний м'ясокомбінат. Дуже смачний, двісті двадцять п'ять грамів, п'ятдесят гривень сорок копійок. І паштет з печінки курей та курчат, печінковий і ось такий традиційний, двісті сорок грамів, сорок одна гривня тридцять копійок. І паштет печінковий класичний, ось сорок дві гривні сімдесят копійок. Філе лосося шматочками в олії сто двадцять грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ріга Голд. Лосось подріблений з овочами у власному соку двісті тридцять грамів п'ятдесят дві гривні. І паштет з печінкою та ікрою тріски сто грамів лише шістдесят п'ять. І також знижка на тунець від Свеліні, подріблений в олії і у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів сорок гривень. Знижка на ось таку гірчицю з медом від Торчин сто десять грамів сімнадцять вісімдесят. А ось така вже гірчиця діжонська від Торчин, але вже двісті тридцять грамів двадцять дев'ять сімдесят. І гірчиця американська і міцна шістнадцять дев'яносто. Паста томатна від Свеліні двісті п'ятдесят грамів двадцять сім вісімдесят. І знижка на томатну пасту від Чумак в склі триста грамів шістдесят дев'ять. І томатна паста «Розумний вибір» в склі чотириста шістдесят грамів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Дуже багато знижок на кетчупи та соуси. Кетчуп лагідний, королівський смак двісті п'ятдесят грамів по двадцять сім. Солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грамів по двадцять п'ять. Лечо від Оліс двісті п'ятдесят грамів по двадцять шість гривень тридцять копійок. Солодкий чилі від Чумак двісті грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Лаваш рол від Чумак і соус бургер двісті грамів в упаковці двадцять три гривні сімдесят копійок. Соус від Торчин, сацебелі, бургер і шаурма двісті грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка ще на кетчуп до шашлику, королівський смак та лагідний чотириста грамів в упаковці двадцять дев'ять сімдесят. Печиво здобне від Свеліні та Діні з какао та шматочками шоколаду і печиво здобне зі шматочками шоколаду та апельсина сто сорок грамів двадцять вісім тридцять. Печиво здобне Лавіта від Рошен, смак апельсина та вишні. В упаковці чотириста двадцять грамів сімдесят вісім дев'яносто.
Цукерки вагові від Рошен з начинкою, арахісом і ціна за кілограм сто сімдесят шість. Цукерки вагові від Конті мус і смак капучино та молока сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки вагові від Рошен Ромашка двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Цукерки А Б К Труфальє двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ціна за кілограм. Знижка ще на ось такі цукерки вагові від Рошен Галаретка сто дев'яносто п'ять. Знижка на цукерки Світоч Зоряне сяйво вагові і ціна триста гривень за кілограм. Вафлі від своєї лінії Артек Міні малесенькі вагові сто чотирнадцять. І ось такі вафлі від своєї лінії з начинкою та какао. Також міні малесенькі двісті сімнадцять вісімдесят, ціна за кілограм. Кекс з вишневою начинкою і молочний шоколад сто вісімдесят грамів шістдесят сім п'ятдесят. Зефір від своєї лінії в глазурі п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось такий ще зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою тридцять сім п'ятдесят. І від своєї лінії біло-рожевий тридцять дев'ять шістдесят. Вафлі від Рошен Рашета в глазурі, різні смаки вісім дев'яносто. Вафлі від своєї лінії молочні, класичні. І вафлі від своєї лінії Артек Клас сімдесят грамів дванадцять двадцять. Знижка на крекер від Рошен з начинкою какао-горіховою, шоколадною і молочно-ванільною начинкою сто дев'яносто грамів і ціна тридцять вісім п'ятдесят. І вафлі від Рошен різні смаки сто сорок грамів двадцять шість дев'яносто. Шоколад від Millennium Very Peri різні начинки двісті сімдесят грамів і акційна ціна сто п'ять. Шоколад Millennium білий, мигдаль та кокос і шоколад молочний, мигдаль та карамель сто грамів і ціна по шістдесят. Шоколад молочний від Рошен Лакмі, різні начинки, молочна начинка, карамельна начинка і полунична. І ціна акційна сорок гривень. Цукерки, молочний шоколад Любімов в упаковці сто двадцять п'ять грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Конті Бонжур, смак манго і вишні по п'ятдесят вісім. Цукерки пташине молоко від Свилінії двісті сорок грамів сто чотирнадцять. Ось такі ще цукерки асорті з начинками різними день у день двісті п'ятдесят грамів дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки від Millennium молочний шоколад двісті вісімдесят п'ять грамів сто шістдесят дві гривні. І ось такі ще цукерки від Millennium Асорті двісті п'ятдесят грамів і акційна ціна сто сорок вісім. Далі поглянемо з вами знижки на каву. Кава Амбасадор мелена Дарк двісті двадцять п'ять грамів сто сорок, а кава вже мелена Амбасадор Преміум двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят. Кава мелена Форт двісті двадцять п'ять грамів сто шістнадцять сімдесят. І кава мелена Форт, але вже сімдесят грамів в упаковці сорок одна гривня. Кава Амбасадор Преміум розчинна сублімована двісті грамів в упаковці двісті сімдесят дві гривні. Кава розчинна сублімована від Свилінії двісті грамів в упаковці сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. І сто грамів в упаковці від Свилінії кава розчинна сублімована сто шістнадцять дев'яносто. Знижка буде діяти до першого січня на ось таку каву мелену еспресо Кат Нуар двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім. І кава розчинна сублімована Кат Нуар сто сорок грамів в упаковці двісті п'ятдесят. Кава мелена смажена Далмаїр двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять сім. А вже кава Далмаїр смажена мелена, але вже в упаковці п'ятсот грамів і ціна її акційна чотириста тридцять вісім дев'яносто. Кава від Делюкс мелена двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, сто дев'яносто гривень. Кава мелена від Делюкс в упаковці лише сто грамів сімдесят чотири гривні. Кава мелена Еліс двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім п'ятдесят. І кава мелена Еліс, але вже в упаковці п'ятсот грамів, арабіка і ціна акційна триста сімдесят одна гривня. Кава Амбасадор в зернах в упаковці один кілограм шістсот. Кава смажена в зернах Далмаїр п'ятсот грамів в упаковці, акційна ціна чотириста сорок вісім. Еліс кава в зернах п'ятсот грамів в упаковці триста п'ятдесят. В зернах кава від Делюкс в упаковці один кілограм сімсот. І кава в зернах від Делюкс Арабіка п'ятсот грамів в упаковці зі знижкою.